Щоб тебе к***ла. Наша нецензурна частина мови окупована двома іншомовними. Найчастіше це російські, від яких на сьогодні треба позбуватися абсолютно повністю, та на другому місці це польські. А що з українською лайкою, вона взагалі існує? От коли саме ти хочеш використати міцне слівце, що тобі спадає на думку? Мабуть, якесь із цих слів. Слово ось це літературне, але воно також є і лайливим, та єдине із цих хоч якось вписується в українську мову. Воно означає жіночу стать собаки.
Ах ти ж суче стерво!
Однак достатньо згадати кіно в українському озвученні, щоб зрозуміти, в якому напрямку нам потрібно рухатися для змін... заміни цієї російської ще одної російської окупації.
І тоді, мала паскудна сучко, я перетворю усе твоє життя на пекло. Триндець!
Ну і хитра хвойда!
У сраку?
Синові.
У сраку, у сраку.
Якби я не була прибічникою ненасильства, я б цю зухвалу посмішку стерла з
Ах ти ж гівно мале! Не смій так говорити з матір'ю!
Однозначно у сраку.
твоєї обличчя.
І ти теж у сраку.
І всьому має бути.
Давайте поглянемо, як же ж перекласти рідною мовою вже відомі нам російські мати. Ось невеликий список. Я зрозумів, це щось нове для тебе, тож спробуй вивчити як англійські слова, хоча б по десять в день. Повторюй, використовуй, і ти звикнеш, звикнуть твої друзі, і ми всі підхопимо цей тренд, як підхопили... Та в жодному разі не використовуй їх, якщо тобі немає вісімнадцяти. Ще рано, повір, ти встигнеш наматюкатися як слід. Зараз надзвичайно важливий момент для української мови. Це найкращий час максимально позбутися російської та прийняти повністю своє рідне. Навіть якщо воно може не звучати на перший погляд так жорстко, як хотілося б. Тренди все одно задаємо ми самі. Тож все починається із тебе. І пам'ятай, що лайка залишається лайкою, та не потрібно вживати її на кожному кроці. Це швидше спосіб підкреслити обурення в певні моменти, які цього потребують. Наприклад, сумні новини з війни. Тощо, бувай і лайся українською.